Просто тут, в цій залі, заявив про те, що Джунківського тут ніхто вже не пам'ятає і не знає, що це все його тут заслуги.
Таке відношення до родини загиблого, ну, це вже перебір.
Ну як можна на це піти? Ну людина вже загинула. Як можна користуватися прізвищем людини, якої вже немає в живих?
В Ірпені розгорівся скандал навколо імені загиблого тренера з боксу Олексія Джунківського. Колишній учень створив громадську організацію на честь свого наставника, але зробив це без погодження з його родиною.
Я до цієї громадської організації не маю ніякого відношення, це по-перше. Я не давала згоди на її створення, це по-друге. А по-третє, в мене навіть ніхто не запитав, чи можна скористатися прізвищем мого загиблого чоловіка, щоб відкрити таку громадську організацію, стати її директором і далі нею керувати.
Олексій Джунківський – майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий призер світових змагань, тренер, який виховав чемпіонів. З початку повномасштабного вторгнення він евакуйовував людей з Ірпеня. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року російські військові розстріляли його біля залу, де переховувалися мешканці міста. Після загибелі Олексія вирішила продовжити справу свого чоловіка та відновити роботу боксерського залу Анастасія Джунківська.
Це дуже важливо, ну насправді. І це був е, взагалі сенс його життя. Я так подумала, що він мені не пробачить, якщо зал просто закриється і тут уже не буде цих дітей, людей.
У процесі розвитку залу Анастасія почала шукати нового тренера. Вона говорить, тоді до неї звернувся колишній учень Олексія Олександр, який запропонував продовжити тренерську діяльність.
Я погодилась, довірила йому, ну, на той момент і на сьогоднішній день це для мене саме дороге місце, де жив, виховував дітей і загинув мій чоловік.
Більше року зал працював під керівництвом Олександра Хуторнюка, колишнього учня Олексія. Але згодом між ним і Анастасією виник конфлікт.
Він мені був просто тут, в цій залі, заявив про те, що Джунківського тут ніхто вже не пам'ятає і не знає, що це все його тут заслуги. Коли я до нього звернулася з такою розмовою, що нам потрібно розвивати зал, тому що півтора роки вже пройшло. І, на мою думку, ну, як я це бачу, дітей мало, людей мало. Це дуже важко, коли, ну, розривається, да, оцей зв'язок. Але я просто не змогла зрадити себе. Ну, я два чи три дні, е, мене хватило на два-три дні. Я потім йому написала, що ми далі не зможемо більше спрацювати.
Перевіряючи діяльність клубу, Анастасія з'ясувала, що її чоловік заснував дві громадські організації «Хижаки», які діяли до дві тисячі двадцять другого року та підтримували спортсменів. Втім, несподівано вона виявила ще одну організацію імені Олексія Джунківського, зареєстровану вже після його загибелі у січні цього року. Директором став Олександр Хуторнюк. Це обурило не лише дружину загиблого, а й організацію, що опікується родинами загиблих захисників Приірпіння.
В цю проблему ми включились, моя громадська організація «Об'єднання родин захисників Приірпіння», плюс громадська організація «Об'єднання захисників Ірпіня». Це саме ті хлопці, які перші за покликом серця, не чекаючи ні військкомату, ні, ні наказу, ні бойового розпорядження, просто взяли зброю в руки і вийшли, стали на захист держави, на захист своїх родин, в тому числі і Насті. І таке відношення до родини загиблого, ну, це вже перебір.
Редакція «Media Poglyad» звернулася за коментарем до Олександра Хуторнюка, проте він відмовився від публічного озвучення своєї позиції.
Я на це не даю згоду.
Згодом стало відомо, що громадська організація зареєстрована не на нього, а на його батька, який має таке ж ім'я та прізвище. Крім цього, Хуторнюк-старший має ФОП, зареєстрований у дві тисячі першому році в Сімферополі. Основний вид діяльності – роздрібна торгівля на ринках. Юристи зазначають, що в ситуації Анастасії Джунківської порушено закон про захист персональних даних. Це може бути підставою для судового позову.
Що потрібно робити для того, щоб захистити свої права. По-перше, таке зауваження зроблю, що не всі люди розуміють, що саме їх права порушені, і тому я би радила, якщо виникає якась незрозуміла ситуація і людина не зовсім розуміє, що відбувається, звернутися до юриста, до адвоката за наданням юридичної консультації. В Україні існують безкоштовні правові допомоги. Правова допомога ділиться на дві категорії: це первинна правова допомога і вторинна. Також не всі знають про те, що є кримінальна відповідальність, це якщо стосується поширення конфіденційної інформації особистої, існує стаття сто вісімдесят два Кримінального кодексу, і цією статтею передбачено покарання, штрафи або виправні роботи, або обмеження волі на срок до трьох років. Тому це дуже серйозна тема.
А поки Анастасія Джунківська вимагає закриття громадської організації, яка була названа ім'ям її загиблого чоловіка.
Ну як можна на це піти? Ну людина вже загинула. Як можна користуватися прізвищем людини, якої вже немає в живих? Я не, я не розумію, чесно, для мене це настільки було потрясінням. Я казала, що мене дуже важко буде чимось здивувати після смерті мого чоловіка, чесно. Я це казала неодноразово, але йому це вдалося.
Тим часом «Media Poglyad» продовжує слідкувати за розвитком цієї ситуації. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».